Всім привіт! Всім доброго ранку. Ранок почнеться в мене, як завжди, з кави. І сьогодні хочу заварити собі каву в цьому, в цій машині. Чого вона в мене стоїть без діла? Я так інколи, знаєте, міняю способи заварювання. Ой, ох і кава пахтить, божечки, яка ж пахуча кава. Дуже, дуже мені подобається кава ця. Боже, ворон... Ви бачили, що в нас зима знову прийшла? На дереві ворон повно. Чого вони тут сидять от прямо на верхушки, от тут обліпили, незрозуміло. Так, що, сьогодні настала зима знову. Будемо клеїти обої. О, що це я? Це вмивалась, видно. Це така шкіра в мене <clears throat> дуже чутлива шкіра, тільки е, десь дотронуся, все красніє зразу. <clears throat> Е, знову сніжочок, але я дивилась, температура там нуль чи плюс один, так що це воно все розтане. Би було трохи тепліше, був би дощ, а так сніжок. <coughs> Зараз каву поп'ю. Не їм же ж, не їм. Ну, ви знаєте, ем, так, бувало там щось, якщо сильно хотілося їсти, бувало їла там в десять годин. А це така вже, знаєте, настроєна так, все на інтервальне голодування, без ніяких, тому досталось вершкове масло. Я в каву додаю вже, хто знає, хто не знає, додаю там, ну, буквально три грама, три грама масла вершкового, для того, щоб на масло не перериває інтервальне голодування, бо це жир. На жир інсулін не виділяється, тому це можна. Можна додати і вершкове масло, можна додати, до речі, кокосове в мене, наче ще було, а може і нема вже, навіть не знаю. О, кава моя почала заварюватися. Е, і зараз поп'ю кави і вже сьогодні собі скачала навіть м- цей калоризатор, чи як він там, чи счётчик калорій, де буду записувати, наскільки можливо, це ж свої, хочу просчитати свої калорії, скільки я, скільки я їх <laughs> їм. От, ну і хочу записувати їх, щоб бути в нормі, якби, калорій. Ой.
То сьогодні вже от скачала собі додаток Fat Secret. От, і то я його і раніше скачувала, тільки щось у мене воно скачувалося все время на англійській мові. А це сьогодні, алілуя, в мене скачалося якесь на українській мові, слава Богу. Вони ввели е, оновлення і є тепер там українська мова. А то нічого не зрозуміло і не знаєш, де, що, як, до чого. В общем, буду прораховувати. Хоча от в такі, наприклад, запіканки, як я вчора зробила, це теж можна прорахувати калорійність, але м- треба було мені просто все важити. Ну, буду так десь приблизно, якби там введу якесь, не знаю, пошукаю, що там можна буде приблизно ввести. От. Або, може, приблизно порахую, я ж знаю там приблизно, скільки в мене чого було. От, і порахую, і, ну, в общем, поки так, приблизно повираховую. Все можна приблизно вирахувати, просто треба цим займатися. Тобто не приблизно, а нормально вирахувати калорійність. Я раніше, коли це робила, то все виходило. Так, все, роблю каву, поп'ю каву і буду починати обої. Якраз така погода мені імпонує, на вулицю не хочеться. Так що будемо займатися справами. Мені оце що не, чому не нравиться, з одної сторони, знаєте, є плюс тому, що так заварюється, то немає гущі. А, от, а з другої сторони, якщо так кава заварюється, то немає пінки. <laughs> А я так люблю з тою пінкою, вона так гарно виглядає з пінкою. Я сьогодні не нафарбована нічого, тому що клеїть обої. Десь позалишалися ще кой-де, не повипадали мої були нарощені війки. Так, все. Е, і цей, то таке оце, ну, яка є, красоту нічим не іспортиш. Ой, до речі, сьогодні попробувала отой, е, оту сироваточку, що мені під, під очки. Е, ну, така, як знаєте, ну це перший раз, якби, не знаю, як там ефект буде, да, від неї, але в нанесенні дуже приємне. Приємна сироватка, то я така думаю, ну, можливо, треба буде потім і замовити собі. Просто в мене ще є зараз сироватки, я ще ними користуюся, а потім, якби, на, на потім, то можливо. <coughs> Так, все, кава заварилася, я пить каву.
Так, перша є. <laughs> Першу я при- приклеїла. Знаєте, не дуже зручно, звісно, бо я одна, так, нема кому підтримати там знизу. І <clears throat> а тут ще ж у мене труби, ось то поки сюди заправила за ці труби, ну добре, що є хоч прохід, мені там залишили. <clears throat> От, ну, в общем, перша є. Так гарненько виблискує, хоча, отак, якщо подивитися, не дуже її видно. Ну, я думаю, все одно буде якби кращий, кращий вигляд. Так що перша є. Все, буду далі. Ось поставила собі ноутбук. Олексій Ворон. Вчорашній е, прямий ефір я не дивилась про вітамін К два і всього дуже-дуже багато е, цікавого, кого, <clears throat> кого цікавить от харчування для здоров'я, е, то м, дивіться, Олексій Ворон. Я оце дивлюсь, о, <laughs> дивлюсь його постійно. От, сніжочок у нас <coughs> пройшов і все вже тане. Ну, таке щось. Так, все, я далі працювати. Так, ну що ж, я другу штучку я приклеїла з горем пополам, тому що це був вугол. І <laughs> вугли, хоч тут мені і гіпсокартоном вирівнювали стіни, але вони тут були такі ізначально е, страшні, е, такі були криві, що це було просто жахіття. Мені навіть тут, знаєте, як робили, прям брали е, кирпич, кирпич ішов отакою горою, отакою, і прям це все щісували. І гіпсокартоном стіни вирівнювали. Але все одно вугол кривий. Кривий такий вийшов, ну нічого, я його заклеїла, в общем, якби нічого. І вже часу дванадцять годин, ага, без п'ятнадцяти дванадцять. Я така думаю, треба ж поснідати.
І роблю собі оце, коротше, яєчню таку, це з сиром, ой, як я е, завжди роблю. З сирочком всередині е, роблю. І от весь прийом пищи все записала собі, щоб потім можна все зважила, все записала, щоб можна було потім е, калорійність просчитати. Мені просто цікаво, <laughs> скільки я з'їдаю за день. Ну, от як порахую тоді за день, вам скажу, скільки в мене вийшло. Тому що, ну, як мені здається, що я не багато наче їм, ну чомусь я не худну. Ну, може бути і таке, що причина може бути зовсім інша. Так, зараз віднесу укропчик. Так, все, я собі приготувала. Ось такий у мене сніданок. Бачите, тут трошки ось є і два шматочка сала, ну два, а я їх просто порізала на мілкі частинки. Капуста квашена і отакий омлетик з двох яєць там всередині з сиром. І все, я снідати. Ну, а тоді далі будемо <laughs> далі продовжувати. Щось знову тривога, тільки був відбій, знову тривога. Ех, так, ну що, я пообідала, посчитала, вірніше, я поснідала, порахувала я свої калорії, і ото вроді би такого ж там, да, нічого немає, але вийшло вісімсот вісімдесят калорій. От, ну, а в мене е, моя норма тисяча сімсот калорій я за день. Ну, в принципі, це у мене ще виходить вечеря на дев'ятсот калорій можна з'їсти. Ну, це я, ну, я стільки не з'їм, мабуть, буде ще менше виходить. Ну, побачимо. Не знаю, як я дивилась, я це собі скачала цей Fat Secret. От, і я не бачу, як там можна прораховувати блюда. У мене колись був такий е, класний цей же ж калькулятор калорій, де можна було самому е, прорахувати е, ну, калорійність блюда. Не так, що тільки по інгредієнтам. <clears throat> Ну, подивлюсь, там може приблизно щось. Ну, по-любому, це в мене ще буде вечеря, то ну, дев'ятсот калорій це дуже багато. Це наїстися. Зараз зробила собі он теж чайочок зелений. Це без калорій <laughs> можна пити. Так, ну і що, я тут приступаю далі. Так, ось бачите, це я вже тут поклеїла, але ж ну, дуже стіна нерівна. Ось дивіться, я повісила уровень собі. <laughs> Бачите, як це я завжди так собі вішаю. От, і зараз буду обоїно отак оце клеїти по, по цій е, нитці, щоб було все рівненько. А, але ж отут я оцю стіну міряла, стіна була два п'ятдесят, а ту я поміряла, вона вже два, оця стіна вся, вона вже в висоту два п'ятдесят п'ять. Уявляєте, отут п'ять сантиметрів іде вже, іде вже нерівності. Ну що ж, маємо те, що маємо. <laughs> Поїхали далі. Вже скільки? Вже чотири години дня. Боже, яка я сьогодні замучена з цими шпалерами обоями. Ну, дивіться, в мене вже ця вся стіна, зараз покажу по-другому. Ну, оцю стінку всю я, <coughs> я вже заклеїла, бачите? Залишився тільки шматочок там невеличкий біля дверей. Я навіть і не знаю, чи його поки заклеювати чи ні, бо я ж буду щось з цими дверима. Хоча, мабуть, тут воно не буде нічого заважати. Якщо я навіть ці двері мені знімуть, реставрують і повісять назад. Коробка ж ця сама залишиться. То це в мене тут такий невеличкий шматочок залишився. Які гарні обої. І ви знаєте, вони дійсно, вони оце як шовкографія такі, наче як шовкові вони. І вони мені наче збільшують кухню. Така вона мені зразу наче стала більша. Ну, так прикольно. Непогано, мені подобається. Не знаю, як вам, але мені подобається. От, отакий вигляд. Буде краще трошки, <laughs> чим було. І зараз буду далі вже. Це вже всі великі шматки. Це всі були такі, знаєте, великі полотна. А тепер далі буду гратися вже з невеликими. Аби ще в мене... Ой, шлунок це ж підболює і підболює. Аби він вже хоч не підболював, то було б краще. Так. Ну що? До речі, обої дуже гарно клеяться. Шпалери, вибачте. Шпалери дуже гарно клеяться, взагалі ідеально так і пристають гарно і все. Дуже, ну, дуже гарно, мені подобається. <coughs> Вони, я їм даю, я спочатку мажу шпалеру, от складаю і, даю, і складаю такі пополам, наче, і тоді, щоб вони не висихали. Це так я навчилася у майстрів так роблять. І тоді мажу вже тільки стіну. От і поки я стіну намазала, якраз вже шпалерина вона вже пропиталася. От, і я тоді тільки хоп-хоп-хоп, вона ідеально пристає, дуже гарно. От.
Так що я вже скоро буду такий майстер, що хоч іди в найом до когось клей. Так, ну все, добре. З вами поспілкувалась, буду далі займатися. Все, на сьогодні шабаш, <laughs> тому що вже на вулиці темно, пів, ну, пів шостого зараз. Я доклеїла і доклеїла там зверху, бачите, доклеїла. І доклеїла тут е, за дверима, е, все в порядку доробила. І доклеїла тут ось маленький шматочок, той, що був, ну, оцей ось. Е, ці шматочки повикроювала, подоклеювала. А вже, ви знаєте, е, <coughs> світло не те. <coughs> Та й думаю, так, на сьогодні все хватить. А це вже буду завтра, ну, це в мене залишилось, грубо говоря, тут зовсім, хоча тут, ну, теж грається з викройками, якби цю стіну, да, оце, якби, ну, це в мене оця стіна і ця ось. Тут небагато, я думаю, що завтра я це дороблю. Скільки тут його. Ой, фу, так щось аж при... У мене ще це шлунок цей підбалює. Е, так що на сьогодні оце по ремонту все. І зараз хочу... Боже, за що ж це в мене там було питання? Боже, тільки що ж була згадала. А, за воду. <laughs> Я ж сказала в відео, що Лариса з Вілли Семак мені повинна вислати воду два С. І мені <coughs> почали писати: Таня, дай номер телефона, дай номер телефона. У мене Ларисиного номера телефона не дала, немає. Я б вам дала, але немає. Я з Ларисою спілкуюсь в інстаграмі. А там є і номер телефону, якщо ви зайдете, тому є номер телефону, або ви можете їй написати. Вона це не тільки так, що для мене, вона для всіх відправляє водичку. Так що кому потрібно, водичка два С. Ще не знаю, скільки коштує, ще не платила їй. Вона написала мені, вона думала, що може сьогодні в неї вийде. В неї не вийшло сьогодні мені відправити, бо вона мені написала і сказала, що у понеділок відправить мені водичку. То вже тоді, як я буду знати, скільки це коштує, тоді я вам скажу. Тому що ж, там же ж ви, якщо ви знаєте, що балцанки ці ж великі п'ять-шість літрів, то водичку треба купувати. От, ну і за доставку, ну я її попросила, там же ж є і Укрпошта, і Нова пошта. Ну, то я попросила її, ну, тож Укрпоштою вислати. Ну, в общем, це таке. Так що кому це треба, До Лариси я залишу посилання, знову ж таки, посилання на її інстаграм Вілла Семак до Лариси. І ви туди заходьте і пишіть Ларисі, кому треба водичка. Я от не пам'ятаю, по чому була там вода вже, ну, геть не пам'ятаю. А, і ще було ось теж одне питання, ось мені ось буквально тільки прийшло. У мене там було питання за грибки на нігтях. І теж написала глядачка, що ходила на нігті і це ж зробилося, типа, ну, грибки пустота. Дуже часто в клієнтів, оце як з'явився оцей гель-лак, що виходить, чому воно з'являється? Тому що нігті роблять, ні, начну не з цього. Начну з того, що не завжди пустота під ногтями – це грибок. Це називається аніхолізис. Це механічне пошкодження нігтьової пластини. Якщо з ним нічого не робити, це не грибок. Якщо з ним нічого не робити, да, от, якщо так от жити і жити з ним, тоді там може розвинутися патогенна зона і може там з'явитись грибок. Грибок – це вже коли під ногтями, там, знаєте, таке жовто-зеленого кольору. Ото вже тоді грибок. А поки що це називається оніхолізис. З ним можна боротися, якщо ви купите в аптеці масло чайного дерева і будете під нігтики його заливати. Чому це виникає? <clears throat> Як з'явився оцей гель-лак, нігті стали робити більш людей гель-лаком, а не гелем. А гель-лак – це м'який, м'який матеріал. Він не такий, як гель. Гель він такий, як стекло, знаєте, він дубовий. А гель-лак – це каучукові системи. І нігтики в биту, коли ви щось робите, вони мають схильність отак от згинатись. От прям, ну, хто робить, знає. А особливо, коли <coughs> майстри роблять нігті дуже тонкими, коли вони не роблять укріплення навіть цією базою, вони дуже тонкі. І коли нігті отак все время завертаються, тоді може бути відслойка свого е, нігтю, ніг, нігтика, нігтьової пластини від м'язка, скажімо так. І тоді з'являється пустота. Це одна причина. І друга є причина, Ну, це якщо у вас там десь один, так, то це, це ця причина. Ну, якщо ви сходили до майстра, і у вас всі нігті відслоїлися, ну, в смислі, нігть не, не, не покрашене, а нігті від м'яса, і там з'явилась пустота, то це значить, що у майстра чересчур дуже сильна лампа. І у вас е, зробився ожог нігтьової пластини. Воно зростає, все це треба капати чайним деревом, і воно зростає. Не можна тоді довжину нігтів, треба геть прибирати довжину, і воно поступово це зростає. І е, також ще ця проблема, чому це виникає? Тому е, теж, що покриття гель-лакове, воно е, розраховане на два-три тижні, три тижні максимум. А наші, знаєте, як клієнтки, люди, всі ми, так? Тим більше в такий час зараз, ну, любимо економити. І дивимося, а, держуться, та чого їх іще робити? Та нормально же ще. У мене в самої такі самі є клієнтки, які ходять замість трьох тижнів, ходять півтора місяця. От, а тоді приходять і кажуть, ой, я тут зламала чогось. А я кажу, а нічого, що ти вже за цей час повинна була їх два рази зробити. Тому, коли ми переношуємо покриття, це теж, це теж на це влияє, якби, і що, ну, це груз, давлення йде, ногтєві пластини. Ну, всі думають, що це воно просто так. Ні, це не просто так. Це все доволі серйозно. І якщо треба робити три, ну чотири тижні максимум, <coughs> то треба робити. Якщо ви любите ще й довжину трошки, то тоді три тижні це максимум. От, так що не завжди це грибок, і ви його лікуйте. Просто купляєте масло чайного дерева і кожний вечір, коли вже йдете спати, якщо ви вже руки мить не будете, щоб туди не попадала волога, нічого, і капаєте туди масло чайного дерева прямо під нігтик в оту пустоту. І чайне дерево, воно антисептичне, і воно буде вбивати там оцю всю патогенну <laughs> мікрофлору, і буде він поступово зростати. Ну і намагайтеся, якщо ви там готуєте їсти таке, що там ви робите щось таке, що може забитися під нігті продукти, там фарші, там, ну ще що, будь-що, там тісто, все. Намагайтеся поки що робити це все в рукавичках, щоб туди якомога попадало, ну, всяка, всяка всячина.
А, це там коментарі мені приходять в Ютубі, та я ж ото читаю. Думаю, вдруг там іще яке запитання, щоб зразу відповісти. Е, Так що це так. Ну, деякі, я ж кажу, деякі запитання, які мені задають, я відповідаю в коментарях. А коли от таке воно об'ємне, що дуже багато писати, то я відповідаю в відео. <clears throat> Так, притомилася сьогодні трошки. Ну як, я і так наче і не втомилася, ну настрибалася не дуже самі зручно, настрибалася туди-сюди. Ну, а так взагалі-то нічого. Е, і вже зараз, <coughs> ну, можна сказати, що шість годин вечора. Зараз буду вечеряти. Повечеряю я е, запіканочкою, ту, що я вчора робила. От, і, і все. І буду на сьогодні відпочивати, ще покупатися, усі відпочивати. А завтра вже буду доклеювати все це діло. Так що з вами на сьогодні прощаюсь. Таке сьогодні відео, нічого цікавого немає, да, тому що, ну, я цілий день працювала з цією поклейкою шпалер. Я то обої, то шпалери. Щоб всім було зрозуміло, що це таке. <laughs> Все, всі прощаюся з вами на сьогодні. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.